А запах как креветки.
Света?
Слышите?
Для памяти? Нет?
Ребят, слышите запах креветок?
Да, красота. Красота какая.
Антон Кушнір взагалі надзвичайна людина. З того часу, як почалася окупація Херсонщини, він одним з перших підтримав ініціативи громадської організації «Місто Сили» і почав дуже активно шукати і розподіляти гуманітарну допомогу серед цивільного населення, яке потребувало підтримки. Продукти, гігієна, фармацевтика.
Дякую друзям та партнерам міста Херсона за вашу підтримку. Завдяки вам ми можемо допомагати літнім людям, допомагати дітям пережити цю складну обстановку.
Він взагалі першим проходив нові блокпости і з'ясовував, які процедури на цих блокпостах, і розказував це іншим волонтерам. Він одним з перших проїхав блокпост на лівий берег в Олешки. Там його роздівали до гола і вимагали купу там підтверджуючих документів. Дуже була екстремальна ситуація, але він їх не боявся, він завжди робив те, що треба, незалежно від того, чи був в нього страх, чи не було. Він з перших днів окупації вивез щонайменше 100 людей з міста Херсону.
Того сонячного дня ми верталися зі Скадовська разом з Олександром. Заїхали до Антона. І то була, ми того не знали, остання зустріч. Він був дуже світла людина. У нього на зап'ястях було написано «Здесь и сейчас». Він жив повним життям, повною енергією.
Якщо ми згадуємо про Антона Кушніра, то це справжній патріот, справжній друг міста Сили, справжній його син, справжній його брат. Антон завжди це було про силу, це було про бажання щось дуже змінити швидко і зробити це корисним для всіх. Він дуже поспішав наблизити перемогу. Можливо, саме це і спричинило його втрату для нас.
Хлопці, що ви сюди приїхали? Ви дивуєтесь нашим машинам, ви дивуєтесь тому, як ми одягнені. Ну навіщо ви сюди приїхали? Забрати це все у нас? Ну так не треба цього робити. І він завжди, як віруюча людина, до речі, і як християнин, Антон тривалий час служив в храмі і співав на кліросі навіть, і він постійно закликав до совісті перед цією жахливою подією, в яку ми тривалий час не могли навіть повірити всі. Він розказував, що, каже, там така броня, каже, що її не пробити взагалі, це, і що мені соромно, що я взагалі колись був громадянином цієї країни. І це дуже важливий такий меседж був від нього, тому що так, як він вірив в Україну, як він вчився говорити українською, як він намагався стати громадянином України, офіційно отримавши документи, ну, мабуть, таке прагнення може розділити не кожен українець. Коли Отримала той лист в серпні, і ми його всі читали, і просто і сльози, і дрож по шкірі.
Угу.
Як він міг передбачити за один день свою смерть і відправити відкладений лист на 3 місяці через Gmail своїй дружині з такими теплими словами?
Ми зараз не можемо цього усвідомити. Він це якось зробив, але не поділився з цим.
Да, знаєш, це говорить про його глибинну мудрість і про його зв'язок з Всесвітом. Він був справді надзвичайно глибокою людиною. Шкода, що його зараз з нами немає.